Віткофф знову летить до Москви. Путін попросив про термінову зустріч. Білий дім очікує, що Кремль підпише угоду про мир. Невже війна завершиться вже цього тижня? Деталі за мить на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Путін готовий підписати угоду про мир з Україною. Про це заявив спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Він стверджує, що мирний план із двадцяти пунктів узгоджений більш ніж на дев'яносто відсотків. За словами Віткоффа, вже двадцять другого січня, у четвер він та Джаред Кушнер зустрінуться з диктатором у Москві для обговорення завершення війни. Ну, дивіться, ми маємо зустрітися з Путіним у четвер. Але саме росіяни запросили зустріч. Я вважаю, що це важлива заява з їхнього боку. Речник Кремля Дмитро Пєсков підтвердив цю інформацію. Так, дійсно, такі контакти на завтра є в графіку президента, саме повідомив він. Тим часом Україна постійно в контакті з американською стороною. Про це в Давосі заявив керівник Офісу президента Кирило Буданов. Він заперечив, що Україну буцімто відсунули на другий план у мирному процесі. Про присутність України в перемовинах свідчить робота нашої делегації з американською стороною щодо мирної угоди, зокрема над гарантіями безпеки та планом відновлення. Буданов додав: прогрес у переговорах очевидний. Щоправда, зарано говорити про остаточне вирішення всіх проблем на шляху до миру. Подобається це комусь чи не подобається, але цей рух є, він насправді існує, і ми насправді просуваємось, ми рухаємось. І стриманий оптимізм – це той термін, який я би використав для чіткого окреслення цієї ситуації. Очільник Офісу наголосив, що зі слабкої позиції говорити з Росією неможливо, тому Україні критично важлива подальша єдність і допомога партнерів – від озброєння до політичного впливу, а чвари між партнерами лише грають на руку ворогу. Нам потрібен справедливий мир, і його можна досягти разом із партнерами. Тому я закликаю акумулювати зусилля, організуватись і довести цю справу до кінця, звернувся до союзників Буданов. Чи вдасться Києву та партнерам змусити Путіна завершити війну? І чи дійсно диктатор всерйоз налаштований на мир? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Отож, давайте ми, напевно, розпочнемо з нашого президента українського. Володимир Зеленський відмовився виступати у Давосі, посилаючись на складну енергетичну ситуацію в країні. Так, безперечно, не без цього. Але загалом в ніч на двадцяте січня якраз українська П П О, ну, ніби виглядає, що впоралася доволі непогано. І рекордну кількість балістичних ракет було збито. Хоча президент не, не настільки високо оцінює ці, ці наслідки, все рівно є серйозні проблеми для столиці, для міста Києва. І тим не менше, пане Володимире, ось цей е, відмову Володимира Зеленського виступати на Давосі, там, де очікувалося, що буде підписана наша велика, величезна інвестиційна угода з американцями, чи не є це своєрідним демаршем зараз від президента, який показує таким чином, ну не знаю, може, що ми на одній стороні із європейцями?
Ні, це не демарш, <clears throat> але це констатація факту, що американська сторона зараз нічого не збирається підписувати. От я думаю, помилка була в тому, що коли, ну, після переговорів в Парижі е, зробили прогнози, що от вийшли майже на підписання угоди про процвітання України. Ну, це називається в такому пафосному трампійському стилі. Вони люблять от все, всі ці перебільшення. Насправді це не допомога Україні, це не план Маршалла, це бажання американців заробити на відновленні України в повоєнний період. І вісімсот мільярдів – це не допомога, це інвестиції, які мають принести прибуток американців. От що треба розуміти. Але також треба розуміти, що зараз і е, договір про безпекові гарантії Україні, і от ця угода про процвітання, всі вони прив'язані до мирного плану США і прив'язані до наших поступок Росії. Скажу відверто, до чого саме? До виведення наших військ з Донбасу. Тобто і гарантії безпеки, і угоду про процвітання ми можемо отримати в тому випадку, якщо ми підемо на поступки. Поступки росіянам, під тиском Трампа. От тут питання, чи варто це робити? На мій погляд, ні. Зокрема, і тому, що зараз ті самі європейці в контексті Гренландії кажуть, а чи можна вірити американцям і їх обіцянкам? Тому що виводити війська зараз треба, а всі ці е, інвестиції, які потрібні нам, е, гарантії безпеки, все це потім. І невідомо, вони будуть чи ні. Тому що з Трампом, на превеликий жаль, є питання, наскільки він буде виконувати свої обіцянки, і чи не буде нового тиску для нових поступок з боку України. Оце перша обставина. По-друге, я абсолютно розумію рішення президента, тому що це ж не просто скільки ми збили шахедів і ракет. Зараз більшість домів в Києві без світла і без тепла. І ця ситуація триває вже з дев'ятого січня. Трошки відновили, новий удар вчора, позавчора по Києву. І ну, треба зараз відновлювати знову, особливо лівий берег, і не тільки, і світло, і електрику. І в цих ситуаціях, от давайте уявимо собі, в ситуації, коли більшість киян зараз без світла і без тепла, президент їде на, на зустріч з Трампом, яка насправді буде пустою, не буде підписання угоди. І Трамп зараз не налаштований домовлятися. Трамп зараз налаштований на Гренландію, його зараз набагато менше цікавить припинення війни в Україні з різних причин. Наші переговорники там є. Там і Умєров, там і Арахамія, я так розумію, Буданов теж там, да, і вони будуть знов продовжувати ці переговори, але ніяких підписань не буде.
Їхати заради виступу, я знаю, що і так вже є критика на, на бік президента, що, мовляв, занадто багато поїздок за кордон, вони не дають результату. Ну, це не зовсім справедливо, тому що якщо не буде спілкування і взаємодії, переговорів з партнерами, ми не будемо отримувати допомогу зброєю, фінансами. Тут потрібна постійна взаємодія, як потрібні переговори з США. Якщо ми не будемо вести переговори з американцями, США будуть під впливом росіян. От зверніть увагу, той, той самий Кирил Дмитрієв, він завжди поруч, коли наші ведуть переговори з американцями, він був в Майамі, він взагалі в Штатах більше часу проводить, ніж в Росії. Він був в Парижі, зараз він їде в Давос. Він постійно там, де американські переговорники, і там, де ми ведемо переговори з американцями, тому що він теж впливає на переговорний процес. В той же час на сьогодні, на даний момент, саме в нинішніх обставинах, я вважаю, що треба бути в Києві і треба розрулювати ту дуже складну ситуацію з теплом і електрикою, яка зараз винесла внаслідок російських, виникла внаслідок російських обстрілів.